Вітаю вас в 107 ряді. Нам потрібно сліпими петлями обережно перейти до рельєфного стовпчика ось цього. Тому трошки витягнули робочу петлю і почали. Так, це не той гачок. От. Гачок не той вхопила. І починаємо сліпими петлями переходити тут в арку, петлю. Головне, щоб не затягували стовпчик. Перейшли. Тепер нам потрібно пров'язати пишний стовпчик. Я роблю повітряну петлю підйому, накид і 4 рази витягую ниточку. Закріпили. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом рельєфний за наступний рельєфний, повітряна петля, 2 рельєфних за наступний. Тепер стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. Стовпчик без накиду. Секунду. Ага. Тут не стовпчик без накиду, тут маленький пишний стовпчик. Можна його прив'язати один і два. Хто хоче немаленький, можете в'язати немаленький. Повітряна петля за наступний рельєфний зворотній. 2. Повітряна петля. Їх має вийти, ну, логічно, 5 штук. У нас 5 зворотніх стовпчиків, значить 5 було. 2. 2. Повітряна петля. Це вже 4 і 5. Ой. Так, вже кластер в'яжу.
Ось так. Відразу без повітряної петлі два рельєфних стовпчика за ось цей рельєфний стовпчик з двома накидами. Повітряна петля, 6 стовпчиків з одним накидом в стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Повітряна петля. А тут вже рельєфні стовпчики будуть з чергуванням, щоб у нас було все симетрично. Рельєфний стовпчик і за ним рельєфний стовпчик. Ось так. В наступний стовпчик зворотній пров'язуємо маленький пишний стовпчик. Повітряна петля, знов пишний стовпчик, знов повітряна петля, знов пишний стовпчик. Так. Повітряна петля, пишний стовпчик. Після нього відразу стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. Тут вже рельєфні стовпчики також будуть з чергуванням. Перший і другий за першим. Повітряна петля, рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком, дві повітряні петлі. Так, тут вже стандартний пишний стовпчик з чотирьох накидів. Перший, другий, третій, четвертий. Протягуємо, закріпились. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Все, що по центру, ми пропускаємо накид. Тут вже буде досить складно, тому треба, щоб в'язання у вас ніде не тягнулось. Тримаємо робочу петлю і в наступний рельєфний стовпчик 2, 3, 4, 2 повітряні петлі. Рельєфний стовпчик, повітряна петля. Ось таким чином має виходити. Якщо пишні стовпчики у вас дуже сильно не йдуть, тоді як тут в'язали кластера, так і ось тут можна замінити кластерами. Ніхто вас по руках за це бити, відповідно, не буде. Через пишні стовпчики досить довгий ряд буде, тому терпіння вам і легких петельок. До зустрічі вже на наступному тижні. Бувайте!